Сьогодні шосте травня, день народження Юрія Ніколаєвича, мого друга, фітнес-тренера з Центру ветеранів Циблі. Вітаю тебе, Юра, з днем народження шостого травня біля кав'ярні. Тут ми колись з тобою зустрілися. Пам'ятаєш, я привіз сюди свій ноутбук, і ми випадково зустрілися, і ти мені зняв, він не міг виключитись ніяк. То бажаю тобі щастя, здоров'я, довгих сил, що ти нарешті здобув ту фігуру бажану, яку ти е, так старанно робиш себе, щоб в тебе була ця буква В, був е, справжній епс, це по-англійськи торс. І ми з тобою далі е, товаришували. Ми вже четвертий рік, як ти мене підтримуєш там, на березі Дніпра, даєш мені сили, приїхав сюди заряджати гаджети. Е, чекаю понеділка, коли ти знову появишся на роботі. То з днем народження тебе, Юрій, бажаю тобі, Василевський, бажаю тобі всього кращого, щоб ти був для мене другом на все моє життя. Дякую за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Бачиш, це кав'ярня, де я випив тільки що великий лате за шістдесят і з'їв е, тістечко з журавлиною з вівся, вівсяне. Дякую тобі, Юра, з днем народження тебе вітаю з твого рідного міста Переяслав. З вами був Олег.